Сторінка восьма. Міфи. Міфи – це розповідь, що передає уявлення наших далеких предків про створення світу, його будову, про богів і демонів, різних фантастичних істот. У чому ж тоді полягає відмінність між міфом і казкою? Казки й у далекі часи і на етапі створення сприймалися як плід людської фантазії, а ось до міфів тоді ставилися як до чогось імовірного, реального. Про зоряний віз. Колись давно, а де саме невідомо, та трапилася велика посуха. І була вона така, що не тільки в річках та озерах, а навіть і в колодязях повисихала геть чисто вся вода, і люди без води почали хворіти та вмирати. У тому краю, де трапилась така посуха, жила одна вдова, а в тої вдови була всього-навсього одна дочка. Удова без води захворіла, і дочка, щоб не вмерла її мати, узяла глечик та й пішла шукати воду. Де вона її шукала, хто її знає, а тільки десь то знайшла. Набрала води в глечик і понесла додому. По дорозі зустріла одного чоловіка, що вмирав без води, дала йому напитись і тим одволала його від смерті. Далі вона зустріла другого, такого ж самого, потім третього, четвертого і нарешті сьомого. Усім давала пити й усіх урятувала від смерті. Води залишилось у неї тільки на самому дні. Ішла вона, ішла, і по дорозі сіла відпочити, а глечик поставила біля себе на землі. Коли в той час, де не взявся собака, хотів, мабуть, теж напитися, та й перекинув глечик. Коли той глечик перекинувся, то з нього вилетіло сім великих зірок і восьма маленька, та й поставали на небі. Ото ті зірки і є віз, або душі тих людей, що дівчина їм давала пити. А восьма маленька, так то душа собаки, що перекинув глечик. Так ото Бог на те їх і поставив на небі, щоб усі люди бачили, яка щира була та дівчина. А за її щирість Бог послав дощ на ту країну. До речі, зоря – це символ животворної родючої природи, дівчини, красуні, кохання, нового щасливого життя.
світлого духу, оборонця людей, очей Бога. Здавна в народі зорі сприймали то як дітей сонця та місяця, то як запалені Богом свічки на честь народження людей. Язичники вважали зорі вікнами неба, через які боги дивляться на світ.